Пошукові роботи на території дитячої лікарні «Охматдит» завершено. Про це повідомляють Де Ес Ен Ес. Однак рятувальники продовжують розбирати завали. Там перебуває моя колега Олександр, Олександра Кулібаба. Сашо, вітаю. Яку останню інформацію маєш і чи відомо, скільки ще рятувальники розбиратимуть завали?
Вітаю, Світлано. Наразі е, сказати точні терміни, скільки ще знадобиться рятувальникам е, часу для розбору завалів, е, рятувальники цифри не кажуть, не беруться сказати. Е, власне, е, але кажуть, що це займе тривалий час ще. Е, за ніч вони встигли зняти бетонні плити і дістатися підвалу зруйнованого корпусу Охматдиту. Е, на щастя, нікого там не знайшли. Е, цифра загиблих тут так і залишається двоє осіб, серед яких і лікарка Охматдиту. Роботи тривали безперервно усю ніч. Усю ніч рятувальники намагалися перевірити, чи є загиблі, намагалися розбирати тут завали. У порівнянні з вчорашнім вечором тут встигли вже частково закрити плівкою вікна в корпусі навпроти, тобто в більш новішому корпусі. Також територію частково встигли очистити від сміття. Волонтери і всі служби продовжують працювати на місці. Волонтери тут навіть підгодовують наших хлопців, рятувальників і поліцейських. І, власне, на момент самого прильоту на території Охматдиту було близько шістсот пацієнтів. Також десь понад шістсот – це батьки і колектив лікарні. Власне, де зараз перебувають пацієнти, як вони себе почувають, давайте почуємо від директора.
Ми перше евакуювали пацієнтів між внутрішніми корпусами, тобто там, де збережена інфраструктура, частково пацієнти перейшли в ті відділення. Планових пацієнтів, там, де нема розмови про термінову, про невідкладну хірургію або лікування, ми виписали з подальшим викликом і наданням допомоги. Пацієнтів, які потребували невідкладної допомоги і яка не могла надаватися тут, ми розмістили по провідних закладах Києва.
Лікарі поїхали разом зі своїми пацієнтами на місця, вони продовжують з ними лікування. Загалом зруйновано на території Охматдиту чотири корпуси, працюють тут три. За словами директора, в найближчих планах тут відновити електропостачання, воду і до кінця дня хочуть подати кисень, аби частину послуг все ж таки тут продовжувати надавати. Також він повідомив, що вчора місце прильоту ввечері відвідали посли приблизно п'ятдесяти країн і отримали, Охматдит отримав перші пропозиції щодо Допомоги пацієнтам, якщо буде така необхідність за кордоном. Поки що такої необхідності немає, але якщо буде, якщо буде, нам міжнародні партнери готові допомогти у цьому. І ще я хотіла сказати щодо обладнання. Зрозуміло, що тут частина обладнання все ж постраждала і директор Охматдиту не береться називати точних цифр, але каже, що боїться, що це може сягати сотень мільйонів. Власне, і, але головне, що вдалося зберегти життя маленьких пацієнтів і персоналу закладу.